Для складання присяги на трибуну запрошується Тетяна Леонідівна Юзькова. Будь ласка, Тетяна Леонідівна. Прошу, Тетяна Леонідівна.
Дякую. Присягаю на вірність народу України, зобов'язаюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах всіх співвітчизників. Народний депутат України Юзькова Тетяна Леонідівна.
Вітаємо, Тетяна Леонідівна, успіхів у вашій діяльності. Е, присягу, будь ласка. Мені присягу, а вам квіти. Дякую.